Домовлятися індивідуально, дивлячись, хто що хоче. Тому що питають настільки в разнобой різні машини, що треба обговорювати, щоб розуміти, що ви хочете, і е, рахувати е, розмитнення машини, чи вам взагалі підійде той пригон. Тому що багато хто, коли чує вартість розмитнення, то трохи там в обморок падає і глаз починає дергатися. Того ви спочатку уточніть там в себе на терміналі, яка ціна е, розмитнення буде такої машини, а потім е, телефонуйте, будемо домовлятися. Тому що, то, що стосується доставки, то по доставці взагалі без проблем. От, можемо зробити. Перевірка, там, діагностика машини, доставка. От я вам візуально зараз пройдуся, покажу, що тут на цих майданчиках стоїть. От, щоб ви бачили. Потім е, ви мені напишіть, що вас цікавить, я буду бачити і е, потім або вернуся, або там ще далі буду їздити, буду вам робити огляди з цінами, е, відоси заливати.